Доброго дня, шановні підписники! З вами Олег і канал ка ве те, ваш експерт з теплотехніки. До нас звернувся сьогодні користувач котла ALTEP з питанням, що в нього вийшов з ладу термометр, який знаходиться на верхній частині котла і міряє температуру. Такі ж термометри зараз комплектує багато виробників, і котли і NEUS, і FENIKS, і BIZON, і, ну, багато інших. Неважливо. Вирішив для вас записати коротеньке відео, як замінити, чи що робити з цим термометром. Значить, сам термометр замінювати не потрібно, так як він електронний і е, має елемент живлення. І з часом цей елемент живлення він просто виходить із ладу, тому його періодично потрібно буде замінювати. Що для цього зробити, щоб його замінити? Значить, беремо якусь або викрутку, або якийсь гостренький е, предмет і легенько, акуратно піднімаємо сам термометр. На звороті відкриваємо його, і тут знаходиться цей наш елемент живлення, як бачимо, ар ел сорок чотири. Замінюємо його на новий і вставляємо назад. Користуючись нагодою, хочу нагадати, що на нашому складі завжди є повний асортимент котлів ALTEP, NEUS, FENIKS, BIZON, інші. Замовлення відправляємо в день вашого дзвінка. То замовили, сьогодні поїхали. Доставка по всій території України безкоштовна, тому звертайтесь. Кому було корисне дане відео, прошу поставити лайк, підпишіться на наш канал, щоб завжди бачити нові відео на тему користування твердопаливними котлами, їх монтажа, підбору і таке інше. З вами Олег, компанія ка ве те, ваш експерт з теплотехніки. До нових зустрічей!